З цього швидкого голу гравця «Гірника-Спорт» Олександра Ахременка у ворота полтавської команди «Голден Ігл» була розпочата зустріч сьомого туру чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги. Гра відбулася на стадіоні «Гірник» у Горішніх Плавнях. У матчі команд старшої вікової категорії Ю-17 господарі поля відкрили рахунок на першій хвилині. Надалі гравці команди «Голден Ігл», за яку заявлені вихованці тренера ДЮСШ Миргорода Анатолія Коваленка, прицільно пробивали по воротах. Цього дня на останньому рубежі «Гірника-Спорт» Ю-17 надійно діяв Владислав Іноземцев, але наприкінці тайму м'яч опинився у воротах команди з Горішніх Плавнів. Гостям вдалося зрівняти рахунок після голу Дениса Московця.
Сьогодні перший гол забив чи забивав раніше?
Да, перший гол.
Ну, розкажи про гол, як там все вийшло.
Та бачу, іде навіс. Я що то бачу, що защитники заснули. Рішив бігти, забив.
У другому таймі характер гри був рівним, втім більше пощастило господарям поля, які провели гольову комбінацію. Автором голу вдруге у матчі став Олександр Ахременко, а цю гольову атаку розпочав лівий захисник Владислав Компанієць.
В другому таймі відбулись заміни. У нас на фланги вийшли такі більш швидкіші вінгери. Момент, з яким ми забили, я чітко не пам'ятаю, але я пам'ятаю, що наш вінгер прибіжав до бровки, дав пас, ну, мені чуть-чуть відкотив назад. Я роблю подачу чи простріл, і там вже наш півзахисник м'яч підбирає і викатує на пусті ворота нашому нападнику. І так забили. В першому таймі нам вдалося забити перший гол, завдяки чому ми чуть-чуть могли держати гру в такому темпі, але після пропущеного нам потрібно було забивати. Нам тренер чуть-чуть так напихав в роздягальні, то ми зібралися вже на другу гру і завдяки замінам зуміли забити другий.
Із рахунком 2-1 юні футболісти «Гірника-Спорт» Ю-17 святкували успіх у цьому матчі над командою «Голден Ігл», якій не вдалося набрати очок у грі.
Не вистачило нам характеру та, не знаю, треба трішки додати нам та, не знаю, чуть-чуть нам не хватило, бо моментів було дуже багато, але не змогли ми їх реалізувати.
Ну, чим тобі цікаві ці матчі ось чемпіонату України ДЮФЛУ? Які відчуття, ось, коли граєш тут?
Відчуття Не знаю, звичайні. Опиту набираюся.
Третя перемога у чемпіонаті та ще над сусідом таблиці дозволила команді Олександра Бідника обійти Голден Ігл у таблиці і піднятися на четверту сходинку.
На заключну гру треба налаштовуватися.
Ну, так, ми вже з тою командою грали, тому я думаю, суперник такий теж непростий, але думаю, що ми зможемо дати їм бій і попробувати перемогти.
Матч команд вікової категорії Ю-15 пройшов за іншим сценарієм. Увесь поєдинок ініціативою володіли господарі поля, яким вдалося суттєво підвищити результативність. Автором перших трьох забитих м'ячів у складі «Гірника-Спорт Ю-15» став Кирило Маскайкін. У чемпіонаті він серед найкращих бомбардирів, адже на його рахунку тепер 7 забитих м'ячів.
Хороше відчуття. Ну, Сергій Поваров мені просто викатував пусті ворота, можна сказати. Три голи викатив мені.
Відчули, що сьогодні буде легка гра, так?
Ну, ми подозрівали, вони йшли на останньому місці, але ми все одно не розслаблялися.
Що відчуваєш після таких, як сьогодні, матчів? Так пограли, да, в своє задоволення?
Ну, да, грали в задоволення, як во дворі. Ну, нічого не відчуваю. Було не дуже складно.
Ти найкраще?
Іграли в кайф свій.
Усього протягом поєдинку команд вікової категорії Ю-15 у ворота суперників юні гірники забили 9 м'ячів. 6 у першому таймі та 3 у другому. Свій дебютний гол у чемпіонаті забив Арсеній Погребняк.
Ну, звісно, в першому вийшла основна команда, забили 6, а ми у другому таймі всього 3.
Як ти там забив гол, розкажи.
Там на добиванні там щось якась, я вискочив і забив в угол вратарю. Попав.
Ну, ви очікували, що така сила суперника буде?
Ні, ну ми очікували, ми дивились ФК Полтава, наш головний суперник у групі. Вони теж там 12-1 виграли. Ми, звісно, цього очікували, але думали, що буде гірше.
Ну, для тебе приємна подія, що ти гол забив, перший гол, да, твій?
Так, звичайно, це прям так ейфорія, можна сказати. Коли ти забиваєш гол, ти одразу несешся ще забивати.
Гра завершилася перемогою господарів поля із рахунком 9-0. У таблиці «Гірник-Спорт Ю-15», тренерами якого є Роман Цимбал та Віталій Токовенко, продовжує тримати за собою перший рядок.
Дуже благодарен команді, хлопцям за сьогоднішню гру, що виграли у команди Голден Ігл, зробили настанови, вони все виповнили. Тобто по грі, думаю, що хлопчики справились з нашими задачами, які ми ставили на цю гру. Ну, а саме головне, що дуже спасибі Збройним силам України, що нам дають грати в футбол. Це саме головне. Ну і по команді, що я доволен результатом.
І по грі, що сказати, все хлопці зробили, те, що хотіли. Сьогодні була навіть ротація составу, все у нас вийшло, все було дуже-дуже як треба.
Велика кількість пропущених м'ячів командою Голден Ігл Ю-15 у Горішніх Плавнях та останній рядок, на якому перебувають полтавці у таблиці, пояснюється тим, що у складі цієї команди більшість гравців 2012 року народження. Вони на 1-2 роки молодші за своїх суперників. Це суттєва різниця. Втім, за словами молодого 20-річного тренера команди Голден Ігл Дениса Киричка, його вихованці отримують необхідний турнірний досвід.
Ми граємо, щоб набиратися досвіду, ставати сильнішими, тому я думаю, що все ще у нас попереду буде. Потрібно вміти грати з любим суперником, як і зі старшими, як і з меншими. Потрібно настраюватися на кожну гру. Те, що тут десь не виходить, ми повинні розібрати і на наступні ігри вже не повторювати ті самі помилки. Опять-таки, це все досвід, хай грають і учаться на цьому, не, опять-таки, не розстраюватися, не брати дуже сильно все в голову. Ну а далі будемо дивитися, працювати і так далі.
Наступної неділі, 27 жовтня, юнацькі команди проведуть заключні цього року матчі чемпіонату ДЮФЛУ. Це будуть перші ігри другого кола. Юнаки «Гірника-Спорт» вдома зустрінуться із харківською командою «Восток».